Привіт, друзі! Я Макс Продюсер. Сьогодні розкажу, як робити класні відео-кейси, такі, щоб люди, ну, не просто додивилися, а захотіли працювати з вами. Готові? Поїхали! Перше, що треба запам'ятати, кейс – це не про те, які ви круті. Це доказ того, що ви реально вмієте вирішувати проблеми. Не ми пропонуємо унікальні інноваційні рішення, Боже збавь, тільки не це. Це історія про те, як ви взяли чиюсь проблему і зробили так, щоб клієнт сказав: о, тепер усе працює, я навіть можу спати спокійно. Уявіть, що ваш кейс – це як міні-фільм. Ну, не месники, звичайно, але документалка для Нетфлікса, де герой – це ваш клієнт, а ви той мудрий провідник, як Йода для Люка Скайвокера. Чи, якщо ближче до життя, це як той майстер, який прийшов лагодити кран, коли вже все текло і залито водою, і спокійно сказав: та ти не переживай, зараз все зробимо. І ось це відчуття «зробимо» обов'язково має бути у вашому кейсі. І це ключове. Ваш кейс не про те, які ви генії. Це про клієнта, його проблеми, його шлях, його перемогу. Ви – це лише такий маленький інструмент, як чарівна паличка Гаррі Поттера, але без заклинань типу «інноваційна синергія». Бо це заклинання, ну, воно хіба що відлякує тих, хто його чує. Люди вірять людям. І найкращий кейс – це коли клієнт сам каже, ну, у нас був бардак у логістиці, ми не знали, що робити. А ці хлопці прийшли і все налагодили. Без пафосу, без «ми вдячні за професійний підхід». Просто по-людськи, чесно, я думав, що це буде пекло, а вони реально виручили. От такі слова – це реально золото. Вони створюють довіру, а довіра – це те, що продає без всяких купи, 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 як діти маленькі. От у мене є один такий малюк. Купи, купи. Наприклад, у кейсі для мережі Єва ми показали не просто історію про встановлення обладнання, а побудували весь сюжет навколо користі для бізнесу. Використали динамічний монтаж, виразні інтерв'ю, щоб глядач відчув, як технології реально спрощують роботу. Додали таймлепси, детальні біроли, гріпували камеру до ящиків і роботів, а ще легкі інфографічні вставки, щоб складні технічні моменти виглядали зрозуміло і по-людськи. В результаті ролик став, ну, не просто технічним звітом, а історією про взаємодію, довіру і результат. Взаємодію між Єва і Клевер, а також, відповідно, між Клевер і Pingvin Video.
Щоб кейс чіпляв, у нього має бути структура, як у хорошої історії. От пам'ятаєте «Володаря перснів»? Там усе просто. Було погано, пішли в пригоду, стало краще. У кейсі так само. Що було, що зробили, що стало. Давайте розберемо. Контекст. Хто ваш клієнт? Не треба розповідати, що вони засновані в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і є лідерами ринку. Ну, просто компанія мала три склади, і там був суцільний хаос. Окей, уже цікаво. А що там далі? Я в темі. Проблема. У чому біль? Що не працювало? Наприклад, замовлення губилися, клієнти скаржилися, а менеджер уже хотів звільнитися. Бо, розумієте, якщо болю немає, історія не чіпляє. Це як фільм без конфлікту. Капітан Америка, наприклад. Це нудно і без сенсу. Пошук рішення. Як клієнт вас знайшов? Тут може бути трохи гумору. Наприклад, побачили ролик Макса, де він лаявся на нудні корпоративні ролики, і подумали: о, це наші люди. Ну, це, звісно, жарт, але я думаю, ви зрозуміли. Щирість, вона працює. Процес. Розкажіть, як ви працювали, але без технічної нудоти. Ніхто не хоче знати, які гвинтики ви крутили в сервері, чи як то все перепід'єднували і так далі. Розкажіть про людський бік. Довелося ночувати разом з клієнтом е, на його складі, або як ви пили каву разом з ним. Е, як він спочатку не вірив, що це спрацює, а ви його взяли і переконали. Покажіть емоції, підхід, швидкість, щирість, знову ж таки, щирість. Результат. Це кульмінація. Якщо є цифри, обов'язково покажіть їх або розкажіть. Замовлення тепер обробляється на двадцять п'ять відсотків краще, чи обробляється замість чотирьох днів за чотири години. Якщо цифр немає, опишіть зміну. Менеджер нарешті посміхається, і е, ніхто з комірників більше не хоче повертатися до старої паперової системи. Конкретні деталі роблять історію живою. Висновок. Що клієнт виніс із цього? Ідеально, якщо він сам скаже: ну, я думав, що буде складно, а виявилося, що все просто і зручно. І це момент, коли глядач думає такий: хм, а може і мені таке треба? Так, звичайно, треба. Замовляйте. Всі контакти є внизу в описі під відео. Знаєте, що вбиває кейси? Це коли компанії намагаються бути дуже професійними. Якщо у вашому тексті є фраза типу «Ми оптимізували бізнес-процеси шляхом синергії», Ну просто видаліть цю фразу. От прямо зараз. Це ж звучить, наче ви цитуєте оці от підручники з менеджменту там, дві тисячі п'ятого року. Говоріть людською мовою. І просіть клієнта розповідати, як він говорить у реальному житті. Якщо він запинається, сміється чи навіть е, ляпне щось смішне, ну залиште це. Ну це ж не помилка, це людяність. Наприклад, один наш клієнт якось сказав: «Фу, я думав, що ми потонемо в цьому проєкті, але ці хлопці як рятувальний круг». І це було краще за будь-який сценарний текст. І не бійтеся показати, що щось пішло не так. Ну, наприклад, спочатку ми облажалися із дедлайнами, але швидко взяли і все виправили. Це додає глибини, бо ідеальних історій не буває. Нагадаю вам про Капітана Америку, типу ідеального, де все з першого разу вау і виглядає як казка. А казкам ніхто не вірить. З технічної точки зору, кейс не вимагає голлівудського бюджету, але є кілька must-have. Дві камери. Це дає змогу змонтувати щось більш-менш живе, а не просто говорячу голову. Одна камера на обличчя, а друга на деталі – руки, ноутбук, процес. Або ж в якості бокової камери, більш крупний план, який дозволяє на монтажі, у випадку, якщо людина десь сильно запинається, вирізати ці технічно негарні моменти е- і вставити кадр з більш крупним кадром з бокової камери. От як зараз монтажер мучається з цим монтажем і обирає кращі кадри. Ні, оцей момент уже не треба вирізати. Світло. Не як у операційній, а м'яке, тепле, щоб людям хотілося дивитися. Уявіть, що знімаєте затишну розмову в кав'ярні, а не допит у еф бе ер. Динамічний монтаж, чергування кадрів, реакції, процеси. Покажіть, як люди працюють і як щось створюється. Якщо весь ролик – це одна людина, яка щось говорить у камеру, то це вже не кейс, а зум-конференція. Деталі. Знімайте дрібниці, як хтось клацає по клавіатурі, гортає документ, сміється з колегою, обговорює щось. Це створює відчуття реальності і не робить саме відео надто стерильним, де всі як роботи щось виконують. Кому цікаво дивитися відео з заводів, на яких працюють роботи? Іншим роботам? І найкрутіше – ловити моменти між дублями. Коли клієнт розслабився, жартує, просто щось розповідає від душі, щиро. Я люблю вставляти такі моменти як всередині ролика, так і в кінці. Бо, наприклад, коли клієнт каже: ну, я думав, що Макс із його пінгвінятом зніме щось дивне на портачі, да, умовно кажучи, а вийшло вогонь.
Дякую вам за відверту розмову. Відверту яку? І цікаво.
Дмитро, дякую вам за цікаву та розверту, розверту розмову. <laughs> Тут фраза, два, два слова.
І це додає тепла і посмішки. Е, Оце така собі самоіронія. Ну, але про самоіронію буде трохи пізніше. І, до речі, якщо хочете побачити, як ці принципи працюють у реальному житті, ну, принаймні більшість із них, то гляньте наш кейс для I B M та Metro. Там ми зробили саме те, про що зараз говорив. Показали живу історію клієнта, справжніх людей, конкретні результати. І все це у динамічному форматі. Без пафосу, але з душею. Посилання я залишу під відео. Кейс – це не війна і мир. Якщо можна сказати щось коротко, ну, кажіть. Якщо можна показати замість слів, показуйте. Хороший кейс тримає увагу, бо він рухається, він динамічний. У середньому дві-три хвилини. Ідеально. Якщо довше, ну тільки якщо історія реально того вартує. Або ж там є якісь, типу, цікаві моменти і інсайти, наприклад. Е, бо ви ж не знімаєте трилер, як у Нолана, який точно дотримає увагу до самого кінця протягом двох годин. І не бійтеся гумору. Наприклад, ми якось знімали кейс для компанії, де клієнт пожартував. Раніше я пив каву, щоб не заснути на роботі, а тепер бо реально кайфую. І це стало хітом у відео. Знаєте, чому кейси – це круто? Бо вони змушують компанії бути справжніми. У рекламі все постановочне. Ідеальні актори, ідеальне світло, ідеальний текст. А в кейсі ти маєш справу з реальними людьми, реальними проблемами і реальними емоціями. Це як знімати офіс, а не трансформери. За кожним кейсом чиясь праця, чиясь надія, що нарешті щось запрацює. І коли ти це показуєш, глядач відчуває: о, ці хлопці не просто піаряться, вони реально щось роблять. І саме в цей момент кейс стає крутішим за будь-яку рекламу, бо люди бачать, якщо вони допомогли там, то може вони допоможуть і мені. Чесно, я колись сам думав, що кейси – це нудота. Але потім ми з командою почали знімати їх так, щоб вони виглядали як історії, які хочеться самому передивлятися і про які хочеться розповідати друзям. І знаєте що? Вони працюють. Люди дивляться, пишуть, дзвонять. Бо кейс – це не просто відео. Це ваш спосіб сказати, що ми не обіцяємо, ми робимо. Тож, якщо у вас ще немає кейсів, зробіть хоча б один. Але не просто для галочки.
Зробіть його з душею, з усмішкою, з правдою. Покажіть, хто ви є. І якщо вам потрібна допомога, щоб ваш кейс не виглядав як звіт для податкової, пишіть нам у Pingvin Video. Ми знаємо, як зробити так, щоб корпоративне звучало не як вирок, а як запрошення до крутої співпраці. І дякую, що додивилися. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте писати коментарі. Наприклад, чи є у вас кейси, якими ви пишаєтесь, або може у вас є історія, яку ви хочете розповісти, але не знаєте як, бо ми в Pingvin Video якби завжди готові допомогти. Бо кожна історія вартує того, щоб її розповіли. І якщо зробити це правильно, вона почне працювати на вас. До зустрічі в нових відео. Па-па.